Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо знімати на сервері SAMP Mini Let's Play. Зі мною знімає мій друг
Назар.
Ну, перше діло, то що ми маємо орендувати мопед. Для того, щоб поїхати.
Ми вже його орендували.
Орендували, да. Зараз будемо їхати одіватися. Ну, перед тим я вам покажу, як купляти всі ліцензії на оружие і все таке далі. До пишете. Ой. Доната. Ліцензії. Ну, і получить весь комплект ліцензій. Понятно. Тепер. Ну, тут адміністрація не дуже довга. Ну, добре. Щоб отримати оружие, треба як мінімум годину грати.
Так, але одна проблема, коли оружие купляєш, помираєш, оружия вже нема. Ти що ти твориш?
Ти що твориш?
В другій серії ми вже купимо собі хату і машину.
Ну, або хату, а машину потім. Бо до хати нам ще прийдеться трохи техніки поїхати.
Так, прийдеться.
Запам'ятайте дорогу до магазину одежі.
Ну, ми в больниці, до больниці доїхали, щоб.
Да. IP сервер буде в описанні.
Будете ви туди грати, якщо захочете. Ну, ви захочете.
Да, ми вас заставляти не будемо. Це ваше діло.
Ми вам тільки пропонуємо тут грати.
Да.
І можемо вже купляти.
Все, я собі купив. Як я тобі?
Красавчик. Скільки ти цю одежу купив?
Не знаю.
Що, найду собі якусь? Ладно, я беру. А ну так. Ні. Задороговато.
А, і на початку дається 20 мільярдів доларів. Ну, у мене вже скільки немає.
У мене вже їх 17.
У мене теж. Зараз ми будемо їхати. Ну, дещо показати можна теж.
Зачекай мене трошки.
Да.
Погнали.
Коса?
Можливо.
Ну, теж можливо.
В мене водій ніякий.
В мене теж. Ну, на машині ще можливо, а от на такому помалому агрегаті ні.
Угу. Запрошуйте своїх друзів, якщо сподобався сервер, щоб ви грали.
Да. Советую всім. Але одна така, можна сказати, проблема. Це, ну, не знаю, як вам, мені або краще моцик, або машина. Ну, я думаю, може моцик.
Якщо захочете, ми є навіть ВКонтакті.
Да. Ну, контакти це вже в слідущому буде.
Але сервер дуже класний.
Да. Ну, звісно, діамант РП це не зрівняється, але на діаманті треба виживати довше. Ну, а це просто міні-летсплей. А вже на діаманті ми будемо нормально грати.
І скоро ми будемо, може, новий сервер будемо рекомендувати, де хардкор.
Ну да.
А хардкор?
Куда ми? Чуть тут можна дома купити, а вони тут без гаражів.
Да може нам ті гора... Ні, мені треба до них гаражику.
Ага. Місто багато.
Ну, у нас є наше місто, але треба їхати далеко.
Ну як далеко, але там можна зразу сказати, там вже один дім.
Лишився.
Да, так що, можливо, ми будемо їхати і шукати. В слідчій серії.
Велик? Я їду зі спортивний їздити. Як його орендувати?
А на що його орендувати?
А, його ще заводити треба?
Да. Ну, логіка прям зашкалює.
Ну, друга простий, в мене з передачником.
У мене бармік детка. Ну, в цій серії ми ще поки не...
Чого
Ну, ця серія просто для того, щоб ви заходили на цю серію. Раджу всім.
Так, сервер дуже класний, якщо захочете, ви знаєте наші ніки. Можете навіть нас, якщо ми будемо грати, може знайти нас. Ми вам грошей дамо, якщо вже не буде вас.
Та покажемо то, що ви не знаєте. Пишіть в коментарях, якщо хто знайде, де можна орендувати або купити вертольот. Бо я шукав дуже довго, не знайшов. В аеропортах немає, і Сан-Франциско, і Лас-Вентурас, і Сан-Фієро.
І попередньо тут є такі, як би вам сказати, ідіоти, які вбивають повністю всіх. Їм
Ну, їх не назвеш повністю ідіотами. Ну, просто, можна так сказати, мажори. Та й тим більше вони або давлять, або адмін вбиває. Ну, не переживайте, того адміна забанили. А навіть якщо ви його знайдете, то советую вам.
Тікайте.
Да, тікайте, що ваші п'яточки сверкали.
В больниці дуже дорого коштує, щоб відлікатись.
$1.
Більше, я платив щось 100.
Назік.
Що?
<clears throat> Ну і, можливо, ми зараз будемо серію закінчати. Почекаємо Назара. <laughs> Вау. Давай. Так. Всім до побачення. Всім bye-bye.
Bye.